Бачу, що проблеми у аграріїв не меншають, їх стає, здається, все більше. Окрім того, що все засіяно, ну, багато території засіяно мінами, іншими вибуховими пристроями, то ще й є інші проблеми із посівною. Те, що вона стане дорожчою, чи це найбільша проблема, чи є інші?
На жаль, дійсно, проблема не тільки в аграрному сектору, проблема в Україні. У нас війна, вона вносить корективи у всі сфери нашого життя, як суспільного, так і економічного, але так як аграрний сектор є ключовим на сьогоднішній день в підтримці економіки, в тому числі, тому що загальний валовий там прибуток від експорту порядка 70% дає аграрний сектор, тому до нього така особлива увага і так багато сьогодні обговоримо в цій тематиці. Але дійсно, на жаль, не лише питання там фінансування є ключовим, тому що дійсно ці речі, які ви сказали, там здорожчання всіх технічних матеріалів, які задіяні під час посівної кампанії, це вагома роль. І, на жаль, не всі внесуть достатньою мірою добрив і засобів захисту рослин, щоб потім обробити, не закуплять достатньої кількості тої селекції насіння, які потребують. Але в нас ще є дуже важливий фактор, фактор погоди, який сьогодні теж, на жаль, трошки, скажімо так, аж занадто нам допомагає в контексті води, тому що коли посуха погана, коли багато води, теж погано. І, на жаль, сьогодні ми констатуємо через значну кількість опадів в багатьох регіонах України, а зокрема на Київщині, можемо констатувати, що аграрії говорять про те, що це призведе до втрати порядка на 20% вже засіяних ярих культур, тобто які вони засіяли, але через великий прихід води вони просто будуть змушені його, ну там він зіпсується. Та сама ситуація маємо з підтопленими регіонами в Черкаській області, там, Волинській області, і, на жаль, там порядка до 30 тисяч гектарів землі, які сьогодні залишаються підтопленими. Тому ці моменти мають теж вплив на загальний стан і характеристику того врожаю, який будемо мати. Але в нас, на жаль, з'явився ще такий, знаєте, певний бюрократичний перешкода. Вона заключається в тому, буквально на днях ми отримали повідомлення від нашого аграрія з Черкащини, агрофірма «Маяк», яка там більше 30 років працює в Україні, активно займається вирощуванням зернових культур, дуже багато допомагає армії, сплачує податки кожного року, це десятки мільйонів гривень. І от вони зіткнулися з страшною ситуацією такого адміністративного, можливо, тиску з боку силових структур. Просто люди ще до війни в 2019 році скористалися державною підтримкою, використали ці кошти фактично на те, щоб звести елеватори, побудувавши. Більше того, вони побудували за свої кошти, але була програма, яка дала можливість компенсувати, і вони, власне, нею скористалися, отримали там порядка 10 мільйонів гривень. І ось зараз до війни ще були якісь там поштовхи з боку силовиків, щоб їх якимось чином притиснити, нав'язати якісь невидумані справи. І початком війни це призупинилося, а от зараз знову-таки до них прийшли слідчі, які намагаються на 78-річного колишнього керівника цього підприємства, бо зараз цим займається син, нав'язати їм якісь кримінальні справи за недоцільне використання коштів, хоча, по суті, люди цими коштами не послуговувались, цими коштами послуговувались підрядники, які будували. І, власне, замість того, щоб просто, якщо вони вбачають в цьому якісь правопорушення, піти до господарського суду і сказати, що ці кошти використані не в цільові призначенні, ви маєте їх повернути на державні рахунки, то зараз починаються ці всі, знаєте, тиск, перевірки, якісь погрози в тому плані, що людям погрожують певними кримінальними справами. І це все не робить гарної справи для того моменту, коли ми маємо змінюватись, коли силові структури мають навпаки в процесі допомагати, тому що, враховуючи їхню ціль, це основна ціль дотримання закону, от, власне, слідкувати за законністю. Тому ці речі, які час від часу виникають, вони теж не додають, знаєте, оптимізму до того, щоб займатися аграрним сектором.